Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 21 липня 2024 року. Неділя, вихідний. Ну і такого ранкового сонячного дня я вирішив приїхати до лісу, подивитися, що тут. Та й взагалі, не то, що там геть конкретно за грибами. Просто мені потрібно походити, відпочити. Кому цікаво, то залишайтеся. Не будемо час затягувати, ходімо. Ну ось хочу показати, якого красноголовця ми знайшли. Ось він тут був десь на цьому місці. Я вже й не пам'ятаю. Не зміг вам показати це, так як щось виключалось у мене то саме. Пульт сработав на камері і виключився, і виключав, і не зміг зняти. Ну ось такі у нас тут лисички нам попадаються. Так ховаються. Зараз жара в нас. Перед цим, може, дні два назад, ну, був дощ. Але все одно, бачите, в лісі сухо. В лісі сухо. Ну, можна щось знайти. Я думаю, ті ж лисички потрапляються для любителів сироїжок. Сироїжки також є. Ось так. Листя беремо. Опа. Подивіться, що у нас тут ховається. Красноголовчик, він же краснючок, він же ж козарик, він же березун, він же підосичник червоний. Коротше, як тільки на нього не кажуть.
Ось так. У нас тут уже один є, але шкода, що я не показав вам цей самий процес, як ми його знайшли. Щось з камерою. Виключився, коротше. Виключилась камера на телефоні. Ну, нічого страшного. Ну ось. Вони чистенькі, все. До кошика. Ось так. Я під одну сторону лисички, а під другу, щоб їх не мішати. Вже йожина підспіває. Скоро будуть люди йожини збирати, а може вже збирають. Ось так. Так. А там воно неподалік. Ви бачите, зустрічає нас. Та диви. Ось такий красноголовчик. Ну ось він чистий. До кошика. Ну і ось погляньте. Тут у нас лисичок стільки. Бачите. Ось. Мурашок стільки тут. У них тут видно якась тропа їхня. Вони тут інтенсивно. Дивіться, стільки тут лисичок. Тут. Зараз ми їх всі зберемо. Дивно, що сьогодні людей. Щось я не бачив у лісі. Але сьогодні неділя. Люди, де може хто до церкви пішов, або так відпочивають. Хоча зараз Така в нас пора настала, що літо, люди збирають ті ж ягоди, гриби, лікарські рослини. Ну, у нас тут такий регіон, де ліс, де люди, можна сказати, з цього й живуть, так як роботи немає, тримають якесь своє господарство, ведуть. Хто збирає ягоди, здає, хто трави, хто кору, хто листя. Ну так і бо є же ж і запитують, на що тобі стільки грибів? Це ж не означає, що я їх там геть усі їм. Я десь же ж комусь передаю, десь щось же ж на ті ж саме ж і Збройні сили ж десь ж комусь, тому що родичі ж якісь є. Ну, я ж і не повинен геть все вам, ну, очитуватися, що геть все, що я з ними роблю. Може, є такі моменти, де і не можна говорити. Куди я їх, кому я їх даю. Так що так. Звісно, і собі ж заготавлюю. Так як зараз така пора настала, що все може бути і голод, і ціни які. То так. Та й ті ж гриби є, воно, якби ж їх так ще збирали, знаходиш їх, а вони вже гнилі. От старості вже їх так ніхто не зібрав. Так, як мені за ті дві сироїжки, що зірвав там, вредитель варвар зірвав, не собі, не людям. Та цих сироїжок тут тисячі. Їх ніхто не бере, може дехто і бере, а де вони тут гниють. Так що так. І я замітив, що пишуть ті, повчають, як збирати, як це, як правильно. Ті, що взагалі не ходять до лісу і повчають, як правильно. Так, ну то таке. Ну це таке, це у кожного своє мнення. Це кожному не вгодиш, як то кажуть. Ну. Да. Так, ну все. Зараз я вам покажу, що в нас у кошику. Ну ось дивіться, у нас тут є такі 4 підосичника червоного красноголовчика, як на них кажуть. І лисички. Йдемо далі. Ну ось уже дивіться, тут геть зовсім ожина спіла. Подивіться. З неї напіток смачний.
Дивіться. Треба буде назбирати. Ще ж крупна яка. Ось так, дивіться. Надо назбирати на напій. Зробити напой собі. З ожини. О, хтось бачить це чи ні? А я думаю, що бачите. Дивіться, який велетень. Ніхто його тут і не побачив. Жде нас. Так би він і тут і зовсім пропав би. Але він, мабуть, тут і залишиться, так як він, бачите, він побитий весь червами, ми його тут отак порозкидаємо. Нехай спори порозсіваємо далі. А вони тут постійно ростуть біля цих дубів. Все. Ну, ось тільки ми викинули, розсіяли, так сказати, і воно, бачите, я не знаю, чи ви бачите, ну, можна так і не помітити, хтось так же ж і пропускають. Дивіться, він вже або хтось його звалив, або він сам так якось, ну він вже поваляний. Ой, він щось вже геть розвалюється. Ця губка вже така напитана. Зараз подивимося, що з ним. Ну, звісно, може бути вже. Щас. Так, да. Побитий. Оцей. Таку їх порозкидати. Хай. Зараз треба переглянути тут. Здається, що тут іще повинні бути. Ось у нас тут такі оці їстивні мухоморчики ростуть. Я забуваю, як вони називаються. І їх багато, я просто вам їх не показую. Не буду я їх виривати, а то получу в свою адресу знову тисячі прокльонів. Хай вони краще стоять. Кому вони потрібні, той забере. Хоча їх ніхто, я думаю, їх і не бере. Не бачив я, щоб їх хтось збирав у нас. Так, ідемо далі. А ми йдемо далі.
Так, що це в нас тут? Красноголовчик, звісно. Ось такий. Ну ось, він абсолютно чистий, то що його там щось попід'їдало, то можна обрізати. Так, ось так у нас в кошику. Ну, ось бачите, що з цими сироїжками. Ось вони, їх тут ніхто взагалі не бере, від слова зовсім. Вони отак пропадають. Ось. А мені пишуть, що я там вирвав дві сироїжки, показав просто, що не собі, не людям. Так, йдемо далі. Знаю таких людей, у мене є особисто знайомий, який не лисички, не маслюки, це він каже, це для нього взагалі не гриби, він їх не бере. Він їх не бере і не їсть, і не збирає. Йому білі подавай, от так. А що ж тоді йому за сироїжки говорити, я не знаю. Та й взагалі, кого не зустрінеш у лісі, там щось починаєш говорити за ці гриби, ну що там є, що там, які, а білі, зразу всі перше питання білі. А білі, а білі. Збираємо те, що є. Так, йдемо далі. Вже починає сонце з самого ранку припікати. Ось так. Зараз подивимося ще тут в одному місці. Може білі є. <laughs> Побачимо. Ну і ось у нас вже на дорозі лисички ростуть. Ось бачите, далеко й не треба десь ходити, йди і збирай. Ось. Ось іще. Оці ми можемо взяти. Ось такі вони крупні. Ось так. Ні.
Подивіться, їх тут стільки. Бачите, ніхто й не збирає їх. Ростуть собі. Ой. Та й все. Ну, ось на дорозі, дивіться. Серед дороги. Прямо на дорозі. Ось так. Ось іще. Ось іще. Ну ось дивіться, вони абсолютно гарні чисті лисички. Ось так сюди до лисичок. Щоб все було окремо. Ось. Сьогодні таке буде асорті в нас. Може, де ще якого білячка знайдемо. Буде видно. Здається, білячок. Так, дійсно, він. Там воно ще щось. Ні, це не воно. Так, ось такий, я його чіпати не буду. Я його не беру. Перше правило грибника. Скористаюсь ним. Ніжку обрізав, шапочку візьму, дома перевіримо. Ось так у нас в кошику. Йдемо далі. Опа, а тут у нас такий був красунчик, і теж його вже їло, їло, переїло. Дивіться, він так-то взагалі я бачу, що не червивий. Зараз подивимося. Обріжемо його. Ось дивіться, він абсолютно чистий. Шапочка я де так пообрізав. Ось. Головне, що шапочка чиста. До кошика. Ось так.
Лисички такі тут. Тут лисички. Взагалі в цьому році лисичок у нас багато. Ну, так, якось бачу, що вони кругом ростуть. Навіть, ну, бачу, у нас там біля мене такий стихійний базарчик, там люди виносять, продають, що в кого там якісь то, хто молоко, хто що. То і лисичок багато в людей прямо є, ну, багато прямо продають люди. У цьому році так взагалі багатенько. Так, ну що, йдемо далі, ще трішечки походимо та й будемо додому. Я не планую тут цілий день ходити, я так виїхав зранку якісь 2-3 годинки походити, подихати повітрям. Що назбираємо, те й буде. Я не гонюсь там за повним кошиком. Це. Ну ось ще такий в нас підосичник зустрічає красноголовчик. Ой. Ці слимаки його. Ось так, бачите, він чистий. До кошика. Ось неподалік того красноголовчика ось такий малесенький карапузик. О. Та йди, ці комарі вже надоїли. О, бачите, який гарненький, маленький, чистий до кошика. Ну, ось для любителів сироїжок, подивіться, яка гарна червона сироїжечка. Ось, бачите? Ну, я її чіпати не буду.
Ну ось, друзі, отак у нас зараз в нашому кошику. Ось це все, що ми назбирали. 7, здається, 7 підосичників. Ну, ось і два білячка. Цей білячок видно, що такий чистенький, бачите. Там я ніжку прийшлось із-за цього убрати, бо вона була побита. Я думаю, що і шапочка така буде, ну то я дома перевірю. Ну і лисички. Ну, лисички це загалом вони всі чисті. Ось так. Ну ось уже закінчується наш з вами такий недільний похід до лісу. Вже в нас сонечко піднялося, опять починає жарити. Трішки походили, погуляли, подихали свіжим повітрям. Що ще потрібно? Зараз такий нелегкий час. Хочу всім подякувати, за ваші лайки, коментарі, що пишете. Є і не такі, які б я хотів би чути. Ну, стільки людей, стільки, як то кажуть, мнень. Ну, а так загалом все нормально. Хочу побажати вам та вашим родинам міцного здоров'я, щоб були всі здорові, щоб не було у вас ніяких не проблем, а саме головне мир, щоб був. Мир. Я бачу люди, зараз такі люди всі якісь поставали, знервовані. Ну, може, через ці події, що у нас відбуваються в країні. Люди такі, я думаю, що більш за все із-за цього. Люди такі стали якісь, ненависні, не знаю. Ну, скоріше б дай Господь, щоб це все закінчилось, щоб все було у нас добре. Ну і всім хочу ще раз подякувати. До нових зустрічей.